Добрий день, дівчатка та хлопчики! До нас у гості сьогодні завітав зайчик з чарівною скринькою. У нього вчора був день народження, і йому подарували її. Але в скриньці лежить щось таке, що зайчик не знає, що з цим робити. Зараз ми поглянемо, що ж воно таке. Але спочатку загадка. Ви до рук мене беріть, лагідно руками мніть і будь-що з мене ліпіть. Здогадались, малята? Так, це глина. Але спочатку, малята, ми приготуємо рученята. Ми сьогодні, любі діти, з глини будемо ліпити і варенички, і млинці. Ось такі ми молодці! Малята, ось така біла грудочка. Візьміть, будь ласка, до рук. Вона яка на дотик? М'якенька, гладенька, податлива глина. Її можна натискати пальчиком, і ось залишаються такі сліди. Можна притиснути кулачком. Залишаються інші сліди. А ще її можна розкачати в ковбаску та відщипнути багато шматочків, а потім зробити знову одну велику кульку. Зараз ми знову відщипнемо багато шматочків. Ось так. А далі ми притискаємо їх ось так долонькою до дощечки. Погляньте, яке в нас гарне вийшло печиво. Ви молодці, малята! А тепер, малята, візьміть, будь ласка, серветку та витріть пальчики свої.
Молодці, малята. Малята, тепер зайчик знає, що можна ліпити з глини. Він вдячний вам за допомогу та поспішає до лісу, щоб пригостити своїх друзів печивом. До побачення, зайчику! До побачення, малята! Всього вам найкращого!